Добрий вечір, дорогі друзі! Вітаю вас на ютуб-каналі Віче. В нас традиційно час для обговорення Євангелія сьогоднішнього дня, і поряд зі мною протоієрей Володимир Давидов, настоятель храму Архангела Гавриїла. Отче, вітаю!
Христос воскрес, Ілона!
Воістину воскрес!
Вітаю наших глядачів теж з Воскресінням Христовим.
Сьогодні коротенький фрагмент з Євангелія, тож давайте прочитаємо. Сказав Господь іудеям, які прийшли до нього: «В тому ж воля того, хто послав мене, щоб кожен, хто бачить Сина і вірує в нього, мав життя вічне, і я воскресив його в останній день». Нарікали іудеї на нього за те, що він сказав: «Я є хліб, що зійшов з неба». І говорили: «Хіба це не Ісус, син Йосифа, батька і матір якого ми знаємо? Як же він каже, я з неба зійшов?» Тоді відповів Ісус і сказав їм: «Не ремствуйте між собою, ніхто не може прийти до мене, якщо Отець, який послав мене, не притягне його, і я воскрешу його в останній день». Отче, от ми часто говоримо, що маючи свободу волі, свободу вибору, саме ми вирішуємо, вірити чи ні. Але тут ми от щойно прочитали таку фразу: «Ніхто не може прийти до мене, якщо Отець, який послав мене, не притягне його». А це означає, що наше спасіння, наш прихід до Христа відбувається з волі Бога? Як це розуміти?
Е, ні, тут якраз м, ці слова Христові говорять, так пояснюють святі, що це не, ні, не нівелює е, люд, людську св-, е, свободу вибора і волю прийти до Бога. Але тут Господь за-, е, якби, зачіпає тему того, що е, людині треба допомога е, часом, ну, якби зростати далі в вірі. Тобто є бажання, але треба ще і той, е, от, е, є таке в богослів'ї, Господа називають дітоводителем, тобто вихователем, який веде дитину за руку. От якраз в цьому потребує е, людина, ну, допомоги. А ще мені сподобався такий образ, як магніт. Тобто магніт вбачає річ, в якій є залізо, і притягує до себе. Так от і Господь, Він притягує тих, в кого бачить цю віру, бажання вірити, бажання бути з ним. І тоді Господь протягує руку і бере цю людину під свою опіку. А людина, яка розпорядилася своєю волею і своїм бажанням не бути з Богом, не пізнавати його, а жити окремо, така людина не, ну, якби такий магніт не знаходить в певній речі заліза і не притягує. Такі <clears throat> <clears throat> воля Господь, то таку людину не буде силоміць до себе тягнути, тому що людина не має до цього бажання, до нього бажання.
Ну от дивись, взагалі важко е, уявити, да, е, як е, Христу було проповідувати з самого початку, адже дійсно його знали і сприймали як сина Йосифа, знали, від якої жінки він народився. От як ти думаєш, е, отче, чи потрібно було мати Христу сміливість, щоб вийти на проповідь, чи все ж таки він відчував свою божественність і не вагався?
Ти знаєш, то дійсно ця крилата фраза «нема пророка у вітчизні своїй». Це дійсно Христа і не сприймали, як от в його, там, де він виріс, особливо в Назареті, там, от, по Галіле, в Галілеї, ну це вже все-таки більше, там, де він проповідав, а от саме в його рідному місті, то, звичайно, так, це, це ж син Йосифа, он Марії, це ж якби один серед нас, ми ж пам'ятаємо хлопчиком, ну ж, що його сприймати серйозно, да який він там спаситель, який він там месія. Безумовно, таке от ставлення було до Христа. Ну, бачиш, тут от в твоєму питанні, в питанні, тут можна, відповідаючи на нього, зачепити оці теми людськості в Христі і його божественності. Тобто, як Бог, звичайно, не вагався, але людські почуття, ну, можливо, в нього і були такі, ну, якісь острахи людські, які притаманні людині. Адже Христос в Гефсиманському саду, він боявся то тих тортур, того розп'яття і тієї смерті по-людськи. Хоча, да, як Господь, він знав, що він, його, він воскресне, і що здавалось би, але він, пере, розумієш, навіть от коли міркували про ці речі, чому Христос боявся? Тобто, що в Христі було від людини, а що від Бога? Так от коли от намагалися, оце ще христологі, епоха христологічних е, суперечок, там, четвертого, п'ятого, шостого, сьомого століття, а, то якраз тоді е, були про те, що Христос на хресті не страждав, це було тільки видимість, тому що як Бог, йому не було боляче, ну, тобто, що це було е, призрачне, або так понарошки він е, страждав.
Угу. Угу.
От були навіть такі ствердження, але все-таки е, це, це церковне е, вчення дійшло до того, ну, якби, на, у відповідь на от такі, якби, е, крайні погляди про Христа, про його е, людське е, людство і його боже, божество, то якраз е, у відповідь церква випрацювала е, віровчення про е, Христа, про його дві природи, людську і божественну.
Угу.
І про те, що в людській природі була притаманна і біль, і боязкість, і переживання. І ми пам'ятаємо, Господь був в скорботі, коли його друг Лазар помер. Тобто от всі ці, е, те, що нам притаманно було, ті почуття, які притаманні тобі, мені, всім нам, були притаманні і Христу, тому що він був повністю людиною і Богом.
Угу. Да, всі ці приклади, вони є в Євангелії. Угу.
Дякую за сьогоднішнє обговорення, за тлумачення і на сьогодні будемо вже прощатися.
Хай Господь всіх благословляє, оберігає. Не забувайте ставити нам вподобайки, якщо вам сподобалось, шерте наше відео, підписуйтесь, коментуйте. Нам цікава ваша думка. На все добре.
На все добре, дорогі друзі.
Христос Воскрес!
Воістину воскрес! До побачення, до нової зустрічі!